Hello, народ! Який сьогодні купити смартфон так, щоб не за усі гроші світу і так, щоб він якісно виконував свої функції? Samsung Galaxy вартістю до 10 тисяч гривень і зовнішнім виглядом не гірше, ніж у, ну, принаймні, якщо дивитися на задню кришку, не гірше, ніж у топ-флагманів бренду вартістю там 30-40 тисяч гривень. Або вживаний смартфон теж вартістю до 10 тисяч гривень, не такий впізнаваний, проте, якщо дивитися на його технічні характеристики, він на дві голови вище за оцей Samsung. Минулого тижня ми запустили нову рубрику, яка, судячи з коментарів під першим відео, вам дуже сильно зайшла, ця тема вам близька, та і, в принципі, якщо дивитися на те, що сьогодні відбувається на вулиці, я вважаю, що ця тема буде актуальна ще не один рік. Загалом, це протистояння вживаних, але флагманських смартфонів з новими, проте бюджетними, це одвічна тема, вона була актуальна там і 5 років тому, і 10 років тому. Люди постійно шукають собі найліпший варіант. Ну, а такі блогери, як я, допомагають їм з цією нелегкою справою. І сьогодні ми знов-таки будемо не просто говорити на цю тему, а й демонструвати результати. Тож влаштовуйтесь затишне місце, обов'язково прихопіть із собою гарний настрій. Не забудьте поставити авансом вподобайку, а я починаю. Але перед цим, дорогенькі мої, я хочу вкотре вам нагадати про наш інтернет-магазин androprice.com.ua і також за наш телеграм-канал Androprice Україна. На цих двох ресурсах ви зможете знайти цілу купу вживаної і нової електроніки. Якщо вам подобаються вживані смартфони, такі як там Realme, OnePlus, Huawei, Honor, Samsung, iPhone, вам точно треба до нас. Якщо вам не подобаються вживані смартфони, ну от ви любите нові там Samsung, iPhone, все те, що я тільки що перелічив, вам теж треба йти до нас, бо у нас є і те, і інше. Від себе гарантую якісний сервіс, якісну консультацію, якісний підбір товару і жодних проблем у майбутньому. Тобто, якщо у вас там щось станеться з вашим пристроєм, ви зможете звернутися до нас. Тобто у нас є гарантія і підтримка. А це, як на мене, найважливіше. Усі корисні посилання я залишу в описі під відео, і також тут мали з'явитися QR-коди. Також я хочу нагадати за наш благодійний розіграш смартфону Pixel 8 Pro. Все, що треба зробити для того, щоб прийняти участь, задонатити від 300 гривень на допомогу нашим бійцям. Прямо зараз збираємо на засоби РЕБ. Ви знаєте, що ці речі сьогодні конче необхідні на фронті, тож, будь ласка, допомагайте нашим захисникам. А в даному випадку, якщо ви зробите донат, то автоматично станете учасником крутого розіграшу. Посилання на банку і номер картки я також залишу в описі. Коли ми закриємо банку, я, як завжди, проведу прямий ефір на нашому YouTube каналі. Ну а зараз повертаємось до нашої заруби.
Взагалі, якщо дивитися в бік вживаних смартфонів, то гідних варіантів сьогодні до 10 тисяч гривень дуже багато. Однак я виділив для вас два найкращих. Перше — це OnePlus 9 RT. Однак, якщо вам буде цікава ця тема, то я випущу з ним відео, ну там протягом місяця, не знаю, подивимося на ваші коментарі. Ось, а сьогодні ми будемо говорити за модель Realme GT Neo 3. Чому? Тому що всього рік тому він був справжнім хітом продажів. У нього і крута камера, і круті матеріали корпусу, і потужний процесор, і все нормально з підтримкою. Коротше, це прямо топчик. Всі ті, хто довго слідкує за нашим каналом, вони знають, що ці от GT Neo від компанії Realme, вони постійно були найоптимальнішими рішеннями. І те, що сьогодні це вже не зовсім свіжий продукт, ні в якому разі не скасовує того факту, що навіть сьогодні за свої там 9 тисяч гривень це, мабуть, одне з найкращих рішень, яке в принципі існує. Тепер давайте дам відповідь на питання, чому саме Galaxy A34, а не якийсь там інший смартфон. По-перше, ми розглядали цінову категорію до 10 тисяч гривень. Усілякі там M35, A35 вони коштують набагато дорожче. M35 щось там близько 11 тисяч гривень, A35 взагалі там 13-13,5. Тому ми і взяли до уваги саме A34. А чому ми обрали пристрій від компанії Samsung? Тому що сьогодні це найпродаваніші смартфони у світі. В нашій країні люди їх купують як скажені, та й в цілому всі знають лінійку Galaxy A. Це народний продукт. От і подивимось, який з них краще на практиці. Розпочнемо з зовнішнього вигляду. І ні в якому разі не треба недооцінювати цей пункт, бо будь-яка людина, коли купує будь-що, вона в першу чергу дивиться саме на дизайн, а потім там заспливають технічні характеристики, всілякі нюанси і так далі. Дивіться, у Samsung дизайн більш мінімалістичний. Та й в цілому, якщо подивитися на будь-який їх смартфон сьогодні, починаючи там з бюджетників, закінчуючи топ-флагманами, різниця між ними мінімальна. Задні кришки абсолютно однакові. GT Neo 3 я обрав в білому кольорі, тому що мені заходять оці дві смужки. Якщо вам такий варіант не подобається, є там пурпуровий і є взагалі такий, знаєте, класичний чорний. Всі вони мали з'явитися перед вашими очима. Тобто є з чого обрати. Який з них зовні вам подобається більше, то вже напишете в коментарях. Тут об'єктивно відповідати неможливо. Дивіться, хоч GT Neo 3 ніколи не був топ-флагманом, це, по суті, субфлагман, він все одно отримав задню кришку зі скла. Дуже приємне на дотик, матове таке покриття, в той час як у Galaxy A34 використовується усюди пластик. У нього і пластикова рама, і пластикова задня кришка. А тут з пластика тільки рама, а кришка зі скла. Також у Realme набагато менша товщина корпусу, вага там щось там на 13 грамів менша. І ширина теж трохи менша. Хоча діагональ дисплею у нього трохи більше. В минулому випуску я вам розповідав, чому все так працює, тому що у них різне співвідношення сторін дисплею. У Realme там щось 20 до 9, у Samsung 19,5 до 9. І за рахунок цього бачимо, що Realme Трохи більше по висоті. За ергономікою Realme теж більш приємне, не знаю, можливо, тому що у нього менша товщина, можливо, тому що у нього немає цих товстезних рамок, як у Samsung. Ну, в долоні він лежить, як на мене, більш приємно, не як цеглина. Тобто, за загальними відчуттями він 100% більш приємний. І це я вже не кажу за його дисплей. Пам'ятаєте, в минулому випуску я розповідав, що у оцих бюджетних смартфонів Samsung є оцей прошарок повітря між дисплеєм і тачем. Тут така сама ситуація, у нього дисплей просто сірий, в той час як у GT Neo 3 повністю чорний. А у випадку конкретно з цією моделлю Galaxy A34 тут ще й присутній оцей краплеподібний древній виріз, який виглядає просто. І ще й більш огидне те, що його підкреслили товстезними рамками. В той час як обличчя GT Neo 3 навіть сьогодні виглядає більш-менш пристойно. Ну от просто зараз візьміть і подивіться, який з цих двох смартфонів спереду вам подобається більше. Я нічого не кажу, от напишіть ви в коментарях. Однак, не дивлячись на сумний зовнішній вигляд, у Galaxy A34 є повноцінний вологозахист згідно класу IP67, тобто його можна навіть занурювати під воду. В той час, як GT Neo 3 не можна. Він єдине, чого не боїться, це бризок води. Однак, якщо ви занурите його під воду, то він помре. Обома смартфонами підтримуються дві сім-карти, і сім немає ні там, ні там. Однак Samsung підтримує карти пам'яті, а я знаю, що для багатьох це важливо. В той час, як Realme може похизуватися тільки внутрішньою пам'яттю. Проте, конкретно в нашому випадку, ну, якщо ми роздивляємось вживані смартфони, сьогодні пропонуються тільки варіанти 12256. Я вважаю, що 256 ГБ постійної пам'яті, ну, достатньо з головою. Тож, ну, до мінусів я б це не відносив. Ну, щоб остаточно закрити питання матеріалів корпусу, елементів корпусу і так далі, я хотів би зробити тест мультимедійних динаміків. Технічно і там, і там стереозвук. Давайте увімкнемо одну і ту саму композицію на першому смартфоні, на другому і зробимо порівняння. Я розумію, що це не лабораторні умови, однак це в будь-якому разі краще, ніж нічого. Спочатку слухаємо на Galaxy A34. Це максимальна гучність.
Чесно кажучи, якоїсь вагомої різниці я не почув, тож в цьому пункті у них паритет. Чого я не можу сказати за якість вібровідгуку. Того року компанія Samsung ще в своїх бюджетних пристроях ще використовувала вібромотори з ексцентриком. І A34 не є виключенням. І я вам скажу, що це якийсь сором. Ну, якщо ви в принципі не вимикаєте вібровідгук одразу після того, як робите перші налаштування. Чого я не можу сказати за модель GT Neo 3. Мало того, що він отримав лінійний вібромотор, так і у нього тут якість набагато ліпша, ніж, припустимо, в Galaxy A55, який там сьогодні продається там за 17 тисяч гривень. Ну, просто для розуміння. Лінійні вібромотори теж бувають різні. Тут він на достатньо високому рівні, і користуватись ним отак от в повсякденній основі, ну прям дуже приємно. Різниці з якимись там флагманами за 20-30 тисяч гривень немає. Тож, якщо ви справжній гік і поціновувач цієї теми, 100% заціните. Рухаємось далі. Цей пункт я дуже люблю, особливо коли йде мова про бюджетні смартфони Samsung. Швидкість роботи сканеру відбитків пальців. І там, і там він оптичний, проте ви тільки подивіться на швидкість роботи. Ось я розблокував Samsung, ось я розблокував Realme. На останньому це відбувається миттєво, і, чесно кажучи, я от нещодавно тестував OnePlus 11, після цього тестував OnePlus 12, і якоїсь суттєвої різниці між ними я не бачу. І там, і там він працює дуже круто. А у Samsung він лагає. Ну, тобто він працює непогано, проте він лагає. От сам процес, от ви побачили і там, і там. Не знаю, це була моя оцінка, ви самі все бачили, можете поділитися своєю думкою з цього приводу ще в коментарях. Чому я на цьому роблю окремий акцент? Тому що в повсякденному житті це дуже важливо. Порахуйте, скільки разів на день ви розблоковуєте свій пристрій. І коли ви маєте в кишені одну і ту саму суму грошей, погодьтесь, краще брати максимум. Я не кажу, що це не працює на Samsung. Просто коли за ті самі гроші є апарат, у якого це працює значно краще, ну, не знаю. Тут вже добудуйте думки самі. Дисплеї у них технічно, якщо дивитися суто на папір, у них абсолютно однакові. Проте в реальному житті ніхто ніколи так не робить, ніхто на папір не дивиться, всі дивляться на реальне зображення. Я вже мовчу за краплеподібний виріз. Оці товстенні рамки навколо дисплею Samsung, я хочу поговорити саме за матрицю. Кольори набагато приємніші на Realme, і кольори у нього кращі, і з шимом немає проблем, ці значення перед вашими очима. І є більш гнучкі налаштування. Коротше, сама матриця, вона просто рівнем вище. Якщо Samsung отримав AMOLED-матрицю для середньобюджетників, то у Realme GT Neo 3, по суті, флагманська матриця. І я вам скажу, що навіть в 2024-му вона виглядає цілком непогано. Так, якщо ви там вийдете на вулицю і там буде шмалити сонце, то максимальна яскравість у нього буде менша, ніж там у більш сучасних апаратів. Однак навіть цієї максимальної яскравості цілком достатньо, щоб відчувати себе комфортно на вулиці. Ну, якщо ви розумієте, про що я. Так, з цим наче розібралися. Давайте поговоримо за їх швидкодію, продуктивність і так далі.
Realme GT Neo 3 отримав внутрішню пам'ять UFS 3.1 і процесор Dimensity 8100 від компанії MediaTek. В той час як у Galaxy A34 UFS 2.2 і процесор Dimensity 1080 від компанії MediaTek. Тобто процесор на рівень нижче, внутрішня пам'ять на рівень нижче. Як це помітно на практиці? Перше, що я хочу сказати, оце моє таке спостереження після того, як я зробив тест Galaxy A55, потім A35, потім A34. Не дивлячись на те, що обчислювальні ядра цих смартфонів доволі потужні, і ви це скоро побачите в синтетичних тестах, вони все одно, от їх інтерфейси якось підлагують. Є там такі от невеличкі мікрофрізи. Не знаю, чи то справа в оптимізації, чи ще в чомусь. Ну, я думаю, що всі власники цих смартфонів підтвердять мої слова. От якщо робити порівняння цього от A34 і GT Neo 3, ну це просто небо і земля. Якщо GT Neo 3, він майже нічим не відрізняється від сучасних там субфлагманів, він реально працює так само швидко, все літає, нічого не фрізить. Ну реально користуватися ним приємно. І я не перебільшую. Я думаю, що всі власники GT Neo 2, GT Neo 3, OnePlus 9 RT, OnePlus 10 Pro зараз підпишуться під кожним моїм словом. Користуватися ним, от конкретно інтерфейсом, дуже комфортно. От береш після них оці от A34, A35, A55, ти розумієш, що це все одно рівень нижче, вони трошки підлагують. Десь там, ну, от анімація так працює. Хоча от береш там якийсь флагманський Samsung там тисяч за 30, там все працює нормально. Оце просто от реально, чи то бренд спеціально так робить, якось трошечки так душить свої середні бюджетні смартфони, щоб люди охоче купували флагмани. Я не можу вам сказати про це, от я ділюсь просто своїми спостереженнями. Що стосується цифр, давайте я вам покажу результати після синтетичних тестів в таких програмах, як CPU Throttling Test і 3D Mark, тобто стрес-тест обчислювальних ядер і стрес-тест відеоядер. І от якщо дивитися суто на обчислювальні ядра, начебто у Galaxy A34 все не так і погано, хоча у GT Neo 3 все одно все значно краще. А от якщо дивитися на відеоядра, то бачимо різницю між ними приблизно в 3 рази. Щоб ви розуміли, навіть попри те, що GT Neo 3 там вже близько 2 років, він демонструє результати навіть ліпше, ніж деякі гаджети з процесором Snapdragon 7 Gen 3. Хто не шарить в усіх цих цифрах, даний чип, оцей Snapdragon 7 Gen 3, отримала Motorola Edge 50 Pro вартістю там 24 тисячі гривень. Ось і у неї результати навіть трохи гірші, ніж у GT Neo 3 за 9200 гривень. І якщо на A34 ви в найкращому випадку зможете грати там в якісь вимогливі ігри там на ультрамінімальних налаштуваннях графіки, то на GT Neo 3 ви спокійно зможете грати на ультра налаштуваннях графіки. Так, у вас там не буде 60 кадрів на секунду, буде там 40-45, проте цілком можна грати. Розумієте, ви не будете відчувати себе дискомфортно навіть в 2024 році. Ну і за роботу інтерфейсу я вам вже казав. Сюди можна віднести і швидкість відкривання додатків, і все інше. Чесно, перед цим тестом я чітко усвідомлював, що за багатьма параметрами Realme краще за цей Samsung, однак гадав, коли я дійду до пункту камер, то все, Samsung його точно переможе. Давайте дивитись, чи був я правий. Розпочнемо з теорії. Однак перед цим давайте я дуже швидко ознайомлю вас з їх залізом. Realme отримав флагманський сенсор від компанії Sony, а саме IMX 766 на 50 мегапікселів з оптичною стабілізацією. Samsung на 48 мегапікселів з оптичною стабілізацією. На ширококутники у них по 8 мегапікселів. І ще завезли макромодулі, тільки у Realme на 2 мегапікселі, а у Samsung на 5. Фронтальна камера у Realme на 16 мегапікселів, у Samsung на 13. Давайте дивитись, що з цього вийшло. Зазвичай, коли ми говоримо за денні фотографії, я кажу наступну річ. І той, і той впорався непогано, різниці майже немає, тільки там по кольоропередачі і так далі, тому що так воно і є. Однак в цьому випадку Realme переміг свого опонента навіть вдень. Подивіться на окремі ділянки кадру. Так, я не можу сказати, що от між ними прямо прірва небо і земля, однак, тим не менш, все одно Realme впорався краще, і це видно. Причому, який би приклад ми не взяли, ситуація абсолютно не міняється. А якщо дивитись на нічні фотографії, тобто на важкі умови, там взагалі просто розрив. Чесно кажучи, навіть сьогодні GT Neo 3 демонструє цілком непоганий результат. Так, це не рівень топ-флагманів, однак, якщо згадувати його ціну 9000 гривень, ну, дивіться самі, на динамічний діапазон, на деталізацію. Я впевнений, що він знищить будь-який новий смартфон сьогодні, там вартістю до 11-12 тисяч гривень. На ширококутники там і там паскудні. Якщо навіть Realme впорався трохи ліпше, я не хочу це обговорювати. Те саме хочу сказати і за макрозйомку. Фактично, Samsung впорався трохи краще, однак я не можу назвати цей результат добрим. Фронтальна камера у важких умовах мені трохи більше сподобалась на Realme, а у легких у Samsung за рахунок того, що у нього більш правильний скінтон. Це якщо говорити за фотозйомку. Якщо знімати відео, на папері Samsung вміє писати в роздільній здатності 4К 30 кадрів на секунду, в той час як у Realme є обмеження в роздільній здатності. Він вміє писати максимум Full HD. Однак ви подивіться на кінцевий результат. Скажіть мені, будь ласка, який з цих прикладів вам подобається більше? Власне, мені Realme. Тож роздільна здатність конкретно в даному випадку Samsung аж ніяк не допомогла. А от на основну камеру у Galaxy A34 все ж є невеличка перевага. В цілому можна там викладати кудись в соціальні мережі, все одно тряска помітна. Однак цей результат набагато ліпше, ніж те, що нам демонструє Realme. Це якщо говорити саме за роботу стабілізації. Якщо там не ходити, а просто стояти на місці, щось знімати, То динамічний діапазон ширше на Realme. Ну і кольори, деталізація мені теж більше подобаються на Realme. Та і автофокус у нього працює швидше. Тож тут кому що більше треба. Варто, мабуть, задати собі питання, як часто ви знімаєте відео під час руху. Тож, друзі, я був неправий, навіть сьогодні GT Neo 3 демонструє цілком непоганий результат. Смартфону вже майже 2 роки. Ось, і от я впевнений, от якщо б я влаштував зарубу конкретно по фотозйомці і взяв там всі пристрої там вартістю до 12 тисяч гривень, він би усіх зробив. Добре, трошечки накидали йому плюсів, давайте тепер поговоримо і про мінуси. І почнемо з програмного забезпечення. Справа в тому, що на 14-му Android його життя швидше за все закінчується, ну якщо так, знаєте, утрувати. А 15-й Android він не отримає. Ми знаємо, що субфлагмани цього бренду Realme, вони отримують вагомі оновлення протягом 2 років. Все, 2 роки вже пройшли. Тож, 14-й Android, Realme UI 5.0, 6-го, швидше за все, не буде. Ну, можливо, там, якщо там десь на форумах поритися, кастомну прошивку встановити, і можна буде 15 накатити, однак офіційних оновлень вже не буде. В той час, як A34 отримає і 15-й Android, і 16-й Android, і, можливо, навіть 17-й Android. Чесно кажучи, я не до кінця собі уявляю, як він буде працювати на тих версіях Android, тому що він навіть сьогодні трошечки підлагою, що там буде далі, уявити важко. Проте факт залишається фактом. Ви можете сказати за патчі безпеки, це важливо. Ну, типу там, окей, андроїди фіг з ними, патчі безпеки, я ж там користуюся, оці відкриті точки доступу є, я от боюся за свої там особисті дані. Скажіть мені, будь ласка, хто купує собі пристрій до 10 тисяч гривень і переймається з приводу своїх особистих даних? Ви що там собі тримаєте криптовалюти на мільйони доларів чи ще щось? Ну, тож, оці от розмови, власне, мене, вони трошечки смішать. Ні, ви не подумайте, в будь-якому разі на відстані це плюс, однак, якщо ми говоримо саме за бюджетні смартфони, от з таким залізом, це звучить трохи дивно. Тож, якщо б, припустимо, мені задали питання, що для тебе важливіше, там, не знаю, оновлення патчів безпеки ще там протягом кількох років, але при цьому лагучий інтерфейс і все те, про що ми говорили перед цим, там матеріали корпусу і так далі, я б собі обрав, нехай там буде 14-й Android, ось, нехай там буде цей Realme UI 5.0, який виглядає навіть сьогодні цілком пристойно, працює дуже швидко, і все. Я заощадив на тому, що я заплатив за цей смартфон 9 тисяч гривень, а не там 15, 16, 20 і так далі. За дев'ятку, враховуючи це, власне, мене б це влаштувало. Якщо ви зі мною не погоджуєтесь, Це ваша думка, і ви маєте на неї право. Загалом ви маєте чітко розуміти, коли мова йде саме за вживані смартфони, це не Google Pixel, не Samsung і це не iPhone, за оновлення системи ви маєте думати в останню чергу. Купуючи такі апарати, ви в першу чергу платите гроші за те, щоб кайфувати тут і сьогодні. От ми зараз там продаємо в нашому магазині оці Lenovo Pad Pro 2022. Вони взагалі працюють на 12-му Android. Проте там AMOLED-екран, там дорогі матеріали корпусу, і ціна при цьому там 9999 гривень. І люди їх охоче купують, тому що це класний варіант. Ну, типу, не всі там заморочуються з приводу там останнього Android. Якщо ви там візьмете і порівняєте цей апарат з AMOLED-екраном і якусь там новинку з IPS за 13 тисяч гривень і порівняєте також їх інші технічні характеристики, ви також оберете, швидше за все, той Lenovo. Та сама ситуація із цими вживаними апаратами. Тут треба чітко дати собі відповіді на наступні питання. Чи готові ви заощаджувати гроші, велику суму грошей, скажімо так, бо за 9 тисяч GT Neo 3 виглядає максимально привабливо, за рахунок оцих оновлень системи, натомість утримуючи дорогі матеріали корпусу, круту камеру і загальні оці приємні відчуття. Коли я кажу, що він в долоні відчувається як справжній флагман, я не просто хочу накинути йому балів, це так і є. Коли я кажу, що навіть в 2024-му у нього дуже потужний процесор, я не просто хочу накинути йому бали. Ви самі бачили результати в синтетичних тестах. Коли я кажу, що у нього крута камера, я не просто так це роблю. Я вам показую приклади, ви самі все бачите. Добре, з цим теж наче розібралися, але перед цим я вам казав про два мінуси. Перший ми пройшли. <laughs> Другий – це час автономної роботи. Враховуючи те, що смартфону вже 2 роки, ви маєте розуміти, що акумулятор у нього не новий. Існує дві версії GT Neo 3 зі швидкою зарядкою потужністю 150 Вт і 80 Вт. Той, що отримав 150 Вт, у нього ємність акумулятора 4,5 тисячі мАч. Той, що отримав 80 Вт, у нього 5000 мАч. Враховуючи той факт, що оцей GT Neo 3 вживаний, він продається без комплекту, ну тобто у нього немає цієї оригінальної зарядки, ви маєте розуміти, що якщо ви хочете отримати по-справжньому швидку зарядку, вона або вже має бути у вас вдома, або ви маєте купити її окремо. Окремо вона коштує там на 80 Вт з кабелем щось там близько 1300 гривень. Я вважаю, що це, в принципі, адекватний прайс. Якщо вам не потрібна оця швидка зарядка, то ви просто берете там якийсь блок живлення, який у вас є вдома, і заряджаєте його там повільно. За ніч точно зарядиться, і таким чином ви не будете псувати батарею. За ці 2 роки цей смартфон втратив приблизно там 13-15% батареї. Ну, тобто там вже Не 5 тисяч там умовно, там, я не знаю, там, а там 4,5. Що я можу сказати на практиці? На практиці, в принципі, цілий робочий день, враховуючи там енергоефективне залізо, енергоефективний процесор і так далі, він живе без проблем, навіть враховуючи ці втрати. Проте це все одно не рівень Galaxy A34 з абсолютно новим акумулятором. Ви самі знаєте, що всі ці середні бюджетні смартфони Samsung, вони дуже довго тримають заряд батареї. Ось, ну і вони отримали, тому що енергоефективний там процесор, енергоефективний цей екран і так далі. Можливо, за рахунок оптимізації, неважливо. Просто він тримає заряд набагато довше, ніж оцей вживаний GT Neo 3. Якщо з Samsung ви можете сміливо розраховувати там на півтори дні роботи, то тут буде тільки день і все, не більше. Ось, проте ситуація виправляється купівлею нової батареї. Вона коштує там щось близько 1000 гривень. Якщо для вас це дуже важливо, ви можете її докупити. Я б цього не робив, я б цього не радив робити, а користувався так, як є. Якщо вже дуже сильно не буде вистачати, тоді можна вже дивитися в бік купівлі нової батареї. Ну, от є такий нюанс, і ще раз, він стосується абсолютно будь-якого вживаного смартфону. Звідси і ціна за версію 12256, враховуючи все те, що я вам перелічив, 9200 гривень. Подивіться, що сьогодні можна взяти за ці гроші на ринку. От, припустимо, A34, версія там на 128 ГБ коштує там щось близько 9600 гривень. За ці гроші ще можна знайти Motorola G84, є там Poco X6, однак Xiaomi — це взагалі окрема категорія людей, комусь вони подобаються, комусь вони не подобаються. Проте, якщо навіть робити порівняння так, чисто за технічними характеристиками, це Realme, він і Poco X6 виграє. Я вже не кажу за G84 і так далі. Тож такі у нас справи. Давайте підіб'ємо підсумки. Якщо ви готові заощадити купу грошей і купити собі субфлагманський пристрій, жертвою оновлень системи, тобто 14 Android для вас останній. Ну, це якщо у вас там не ровні руки і ви там не будете далі кастоми ставити, думаю, що якщо цим займатися, то можна там і Realme UI 6.0 поставити, 15 Android. І якщо для вас там один день життя батареї не є проблемою, то 100% варто звертати увагу на цей продукт. Якщо для вас в першу чергу треба смартфон для того, щоб телефонувати, для того, щоб там довго тримався заряд, тобто там для зв'язку і так далі, а от усі ці речі, типу там матеріали корпусу, вібровідгук, потім там якість екрану, швидкодія системи, якщо все це для вас не важливо, тоді вам треба брати Galaxy A54 або дивитися в бік там інших конкурентів. Гадаю, що мій вибір вам очевидний. І дуже сподіваюся на те, що ви поділитесь своєю думкою в коментарях, який би ви з цих двох смартфонів обрали собі, якщо б вам був потрібен девайс вартістю до 10 тисяч гривень. А у мене на цьому все. Щиро дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, підписуйтесь на канал, якщо ви не зробили цього раніше. Діліться своєю думкою стосовно нової рубрики і не забувайте допомагати нашим бійцям От зараз буде звернення.
Бажаю здоров'я! Шановні підписники Andro-News, звертаємось до вас за допомогою у придбанні засобів РЕБ та аналізатора дронів для нашого підрозділу. Завчасно висловлюємо щиру вдячність за ваш патріотизм та вагому допомогу Збройним силам України. Завдяки вам наша перемога ближче. Бий кацапа! Слава Україні!
Героям слава!
Ну і пам'ятайте, що кожен ваш донат від 300 гривень дає вам змогу отримати абсолютно безкоштовно смартфон Pixel 8 Pro на 128 ГБ. Це вживаний варіант, але в ідеальному стані. Я вважаю, що це невеличка сума для такої можливості. Але головне – це все ж допомога нашим захисникам. Щиро дякую всім, хто долучається до зборів. Слава Україні! Слава вільному народу! Разом до перемоги! Побачимось!